З 13 по 15 травня в Польщі відбудуться випускні іспити для 8 класу з трьох предметів – польської мови, математики та англійської. До іспитів залишилося лише 2 тижні, і для тих україномовних дітей, які ще не встигли підготуватися, я розберу зразок тесту з англійської мови 23-го року у своїх наступних відео. А також дам відповіді на питання, якщо вони у вас виникнуть. Тест складається з декількох частин. Це слухання, читання та письмо. А також деякі завдання перевіряють знання з граматики. У цьому відео ми розглянемо тільки завдання 1.1 до 1.5. Завдання 1 включає 5 аудіо. До кожного аудіо є питання, на яке потрібно дати правильну відповідь, вибравши один з їх варіантів – це А, Б або С. Перед виконанням завдання буде надано приблизно хвилинку для ознайомлення з питанням та варіантами відповідей. Кожне аудіо буде програватися двічі. Треба слухати уважно, адже в аудіо будуть згадані всі три картинки, всі три варіанти, але тільки одна з них підходить для правильної відповіді. Так що розпочнемо з завданням номер 1.1.
Tekst pierwszy.
Tim, have you got everything? We need to leave now if we want to catch our flight.
Yes, I'm ready.
Oh, but where is your winter hat? I left it for you on your bed.
I've already packed it together with my clothes. I wanted to put most of my cash in the suitcase as well, but then I decided to keep all the money on me in my wallet.
And what about your camera?
I want to take pictures during the flight, so I'll put it in my backpack.
Давайте дамо відповідь на перше питання. What did the boy put in the suitcase? Що хлопчик поклав до валізи? І правильна відповідь буде A. His winter hat. Да, свою зимову шапку. Гроші та камеру він також зазначив у своїй розмові в аудіо, але гроші він буде тримати при собі в гаманці, а камеру бере з собою, щоб уже фотографувати під час польоту. Переходимо до наступного аудіо.
Tekst drugi.
Jake, is there anything you'd like to learn?
What do you mean?
For example, I can't dance, and my dream is to be a good dancer. How about you?
Oh, I'd like to be a good cook.
Really? I thought you wanted to be a great basketball player.
Well, I'm quite happy with my sports skills, but I'm a vegetarian and I want to be able to prepare meals by myself.
What does Jake want to learn to do?
Чому б хотів навчитися Джейк? Або які додаткові навички він хотів би здобути? Якщо ми говоримо про відповідь A, то це було бажання його співрозмовниці, дівчинки, to be a good dancer. Правильною є відповідь B. Джейк хотів би бути a good cook, гарним кухарем, тому що він вегетаріанець і він би хотів готувати їжу самостійно. Баскетбол також був зазначений, але це було припущення дівчинки, чи не хоче Джейк стати a great basketball player. Але він повністю задоволений своїми здобутками в спорті, тому відповідь C також не підходить. Перейдемо до третього питання. Where are the people talking? Де розмовляють люди, де розмовляють наші герої. І я хочу звернути вашу увагу, що коли перед початком завдання вам дається одна хвилина для прочитання питань та відповідей, да, розглянути відповіді, звертайте увагу на кожну картинку, тому що багато дітей не помічали, що, наприклад, на картинці B зображений ноутбук, да, a laptop, і потім виникали проблеми при виборі правильної відповіді.
Tekst trzeci.
What would you like?
I'm quite hungry. I think I'll go for fish and chips.
I'll have that too. Now let's choose some desserts. Wow, the menu looks amazing.
I think I'll have the apple pie.
Well, I prefer the pancakes. Now we only have to click order. Done.
Great.
They usually deliver the order in half an hour, so I'll go to the kitchen and get us something to drink.
В третьому аудіо наші герої зголодніли і вибирають з меню, чого б такого смачненького їм замовити. І чому правильною відповіддю є саме B? Тому що вони роблять онлайн-замовлення і підказкою є слова to click order, done. Саме тому спочатку аудіо я просила звертайте увагу на картинки, що там зображено, щоб, наприклад, в даному випадку не сплутати онлайн-замовлення та замовлення в ресторані. А щодо першої відповіді, то на кухню to the kitchen хлопчик пішов просто за напоями.
Tekst czwarty.
What do you think our chances are?
I'm optimistic. You're a good singer, and the rest of us can play our instruments quite well.
Yes, but if we want to win, we also need to look great.
So let's wear some bright, colourful clothes.
No way! We can't look like a group of clowns. I imagine us all in black, starting our performance with the song Thunder. I think the audience and the jury will love it.
Про що ж говорять дівчинка та хлопчик в четвертому аудіо? Звичайно, відповідь на питання B. Taking part in a competition. Слова-маркери до цієї відповіді: We want to win – ми хочемо перемогти. And we start our performance – ми розпочнемо нашу виставу. Слова-маркери в аудіо до цієї відповіді: We want to win – ми хочемо перемогти. And we start our performance with a song. Ми розпочинаємо наш виступ з пісні.
Tekst piąty.
Hi, Caroline. This is Julie. I've joined the science club at our school. I hope I'll learn a lot. And guess what? When I got there yesterday, I saw your cousin Kate sitting at one of the desks. I had no idea that she goes to the same school as me now. We spent a lot of time talking, and we even went out for a pizza together. I'll call you later.
П'яте питання на аудіо. Julie is calling Caroline to. Джулі телефонує Керолайн для того, щоб. І відповідь є Tell her about a surprising meeting. Щоб розповісти їй про неочікувану дивовижну зустріч з її кузиною Кейт на додаткових заняттях в науковому клубі. Ми завершили з вами перше завдання. Якщо будуть питання, напишіть, будь ласка, в коментарях. І щасти!